Ну що, мій гарненький, ти готовий, щоб я тебе з'їла? Готовий? Тоді мені знадобиться пила. Який жах! Невже ти розпиляєш милого корндога? Звичайно, розпилю. Інакше як мені його з'їсти? Ну ось і все, пила впоралася із своїм завданням. І тепер я можу приступити до трапези. Отак. Квентін, ти мав рацію щодо сиру. Тут його так багато, і він так прикольно тягнеться. Я хочу добавки. О, Моніка, а давай, поки вона не бачить, заберемо собі шматочок. Нам з тобою на двох дуже вистачить. Ну все, з однією частиною я закінчила. Не терпиться приступити. Що? Друзі, ну як так? Ви взяли та з'їли мій корндог? Як вам не соромно? Ну, стережіться. Ох, здається, моя дихалка не витримує такого. Хоча ні, витримує. Потрібно додати газу. Вона нас доганяє. Біжіть, поки можете, потім вам перепаде. Фух, здається, відірвались. Так, я думала, ми ніколи від неї не втечемо. Але ж прикольно вийшло.